Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас із паркету Боско Арашків. Номер тринадцятий Ігор Грицький, номер восьмий Олексій Григорчук. Номер удару Перепелиця біля м'яча, пробиває він прямісінько до рук Лисичуку і Гавриш Венгера, Савчук. М'яч за межами майданчика ледь не опинився, але подивіться, наздогнав все-таки м'яча Савчук. Віддав передачу і що забиває. Не змогла. Лисичук не забирає все-таки м'яча до рук. І що забиває зараз Перепелиця. На виході тут, можливо, не вдалося. Перепелиця пробиває Перепелиця в ближній кут воріт Венгера. Невдало, і зараз атака! Забиває Крушельницький. Те, про що я казав. Подивіться на авторів забитих м'ячів сьогодні. Любі друзі, розпочався у нас другий. Бив, звісно ж, великий молодець. Але зараз що не забиває? Яка ж помилка зараз? Забиває Галік. Це дубль. Він бачив цей м'яч. Цікаво, шановні друзі, як ви гадаєте, чи здобуде хтось сьогодні перемогу у цій дуелі? Пробиває ту у першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня.